Це звичайний день проджекта у Webpromo. Ось він робить першу каву і думає, що сьогодні буде легкий день. Спойлер, не легкий, але продуктивний. Через 10 хвилин він уже відповідає на десяток питань від команди та синхронізує роботи по проєктах. Далі call з важливим партнером. Саме з тим, кейс якого вартий Effie чи Mix Awards. Стільки питань, завдань та амбіційних проривів чекає на команду з цим проєктом. Обідає тімлід на ходу, бо має зустріч з командою та хороші новини щодо результатів роботи за період. Такий формат надихає на потужні ідеї, які переродяться в якісні рекламні кампанії. Трішки рутини, без неї ніяк, і можна закривати Task Manager. Завтра буде новий день, нова кава і нові кроки до великого результату.